Маємо ось такі універсальні зарядні. Можна їх налаштувати на літій-іон три ес. Зараз ми його налаштували на літій залізофосфат чотири ес. Ось тут у нас регулювання по вольтажу. Можете налаштовувати. Ось ми зменшуємо кінцеву напругу. Та й поверни назад. Ну, тобто воно налаштовується, там є такий регулятор. Під літій залізофосфат налаштуємо. Оце ми їх тестуємо на нашому навантажувачі. Максимальне навантаження сорок п'ять ампер. Тут іде дублювання, що є сорок п'ять ампер. І оцим іншим, е, налаштуванням це ми вже там зменшуємо, зменшуємо або збільшуємо навантаження.